Всього п'ятеро футболістів відіграли більше 100 матчів за збірну України. Із чинних гравців команди до цього переліку увійшов тільки Андрій Ярмоленко – 112 ігор. Хто ще із чинних гравців може перейти за сотню? Найближчим нині є Євген Коноплянка, який повернувся в команду після довгої перерви. На рахунку 33-річного вінгера 86 матчів, але для досягнення мети йому треба постійно грати за збірну як мінімум півтора роки. Тому звернемо увагу на інших футболістів. Наприклад, ровесник Коноплянки Тарас Степаненко має в активі 73 поєдинки, але він є основним гравцем команди. Також через вік мало шансів досягти сотні у Сидорчука та Ракицького. У них по 54 гри. Захисник Шахтаря, схоже, вже не повернеться у збірну. А ось реальними кандидатами можна назвати Матвієнка з 54 матчами, Зінченка з 52 та Малиновського з 51. Аргументи на їхньому боці. Жодному ще немає 30 років, вони ключові гравці збірної і мають залишатися ними ще років 5. Цього має вистачити, але до мети ще далеко, тому поки